Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїми фаворитами останнього часу. І я не розпиляюся на фаворити кожного місяця чи дуже часті фаворити, тому що я дуже придирчива людина і я дуже скептично відношуся до всіх продуктів і засобів по догляду за тілом, шкірою, волоссям і декоративною косметикою, для того, щоб назвати їх фаворитами. І я також люблю <laughs> займати багато часу тим, що я опробую їх, використовую в різних ситуаціях, і тільки в кінці я можу сказати, чи засіб дійсно мій фаворит, чи ні. Почнемо одразу з декоративних засобів, їх всього лиш два в цьому відео, тому що, знову ж таки, я купую засоби знову і знову, ви їх бачили в моїх відео про косметику, яку я покупую знову і знову. І декоративні засоби не приходять в моє життя настільки часто, щоб я знаходила все нові і нові фаворити. Я люблю використовувати одне і те, що мені підходить увесь час. Але в категорії засобів для губ я люблю експериментувати. Ця категорія мене розважає, і на моїх губах на даний момент ось ця комбінація, яку я вважаю своїм фаворитом останнього часу. Я зараз дуже люблю нюдові різні комбінації, і перший засіб ви в мене вже бачили в відео. Це засіб олівець для губ від Sephora. І це відтінок під назвою якийсь там нюд він. Nothing But Nude 02. І це такий теплуватий відтінок нюду, і мені, якщо чесно, хочеться спробувати всі зараз їх олівці для губ, тому що в них дуже хороша формула. Мені подобається вона тим, що вона дуже стійка. Цей олівець в мене пройшов тест на поїдання їжі, на попивання різних напоїв. Він сходить і витирається, але він дуже довго залишається на губах. Я навіть прийшла додому після вечері, і в мене ще цей олівець був по контуру губ. Тому абсолютно рекомендую, особливо для тих, хто хоче, щоб їх олівець на губах тримався. І моє відкриття останнього часу – це помади від Elf. Вони недавно вийшли з такою колекцією. Я не знаю, чи в них є якась назва, але це відтінок Dirty Talk. В інтернеті ходять чутки, що саме ця помада є дублікатом такої прославленої помади від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Навіть назви в них схожі. Dirty Talk і Pillow Talk. Ну, давайте проведемо такий маленький експеримент. Я нанесу свотч на руку. Це в нас Elf. І поряд з ним я нанесу свотч від Charlotte Tilbury. Я Charlotte Tilbury ще на губах не пробувала, тому не можу порівняти формулу, але ми можемо зараз порівняти колір, принаймні. Я не знаю, як виглядає в камері. Мені здається, що вони дуже-дуже схожі. Я впевнена, що на губах вони будуть виглядати абсолютно однаково. Якби я була великим експериментатором, я б нанесла одну <laughs> на одну половину губ, другу на другу половину губ.
Тим не менш, різниця все-таки в відтінку трошки є. Якщо ви з цих придирливих людей, які бачать величезну різницю в відтінках, то вона існує. Але мені здається, чим вивалювати величезні гроші на Dirty Talk від Charlotte Tilbury, я завжди виберу більш бюджетний аналог. При тому, що мені також дуже подобається ця упаковка. Вона така матова, дуже приємна на дотик, нагадує NARS. І в них також магнетичні упаковки, як ви бачите, вона так закривається як магнетична, як на таку дуже бюджетну ціну. Я вважаю, що ці помади дуже-дуже хорошої якості, вони гарно виглядають, гарно носяться. І по текстурі вона така не кремова, не помітна дуже на губах. Вона на губах більш відчувається як бальзам для губ, і в неї така тонка текстура. Тому абсолютно рекомендую. Я, чесно кажучи, відмовляю себе зараз від того, щоб прикупити ще кольорів. <laughs> Але я дуже задоволена цією комбінацією, і вона, мені здається, підходить під любі макіяжі. Абсолютно недавно я повернулася до масляних масок на волоссі. Я роблю їх перед тим, як мити голову, мити волосся, для того, щоб запобігти пошкодженню волосся різними миючими засобами. І для цього я зараз використовую ось таке масло від OGX. Воно називається Extra Strength. Тобто по своїй текстурі воно дуже-дуже жирне, дуже насичене. І я пробувала це масло наносити вже після миття, також на мокре волосся, і воно занадто важке для мого волосся. Воно зробило з мого волосся ці такі жирні висючки, <laughs> неприємні, негарні. Мені прийшлося змити голову пізніше для того, щоб вимити це масло, але воно прекрасно підходить для того, щоб нанести як засіб до миття волосся. Я наношу його на всю довжину, починаючи від підборіддя, і інколи навіть поношу, скільки в мене виходить, скільки мені не лінь, щоб це масло трошечки навіть зробило волосся здоровішим в якомусь сенсі, але я не впевнена, наскільки це масло поглинається моїм волоссям, тому все-таки головна моя ціль – це запобігти його пошкодженню. По догляду за шкірою обличчя мене дуже важко здивувати, тому що я перепробувала таку величезну кількість засобів по догляду за шкірою, що я, напевно, трошки, як по-нашому кажуть, зажралася. <laughs> Я розуміюсь добре в формулах, я знаю, що мені підходить, що мені не підходить, і часто навіть з першого використання я можу сказати, дієвий засіб чи ні. І коли засіб закінчується і у вас з'являється таке відчуття, що о ні, прийдеться купувати нове, тому що я без цього засобу не можу, ви знаєте, що воно вам подобається. Це мій фаворит від Rovectin, я завжди кажу, от він стікає зараз, тому що я його тільки з душу дістала.
Я завжди кажу, що Rovectin як бренд не корейський недооцінений достатньо на ринку, про нього мало хто говорить. Я вважаю, що це феноменальний бренд базових діючих засобів по догляду за шкірою, без віддушок, без якоїсь гламурної упаковки, але вони працюють. І це черговий такий засіб, який мені сподобався, це їх клензер, просто очищувач для шкіри, обличчя. Я його використовую зранку, і він дуже ніжно, делікатно очищує обличчя. І, в принципі, на цьому все. Мені подобається, що тут є помпа, але з нею треба бути обережною, тому що вона видавлює занадто багато засобу, потрібна буквально горошинка, щоб розподілити його по обличчю. Воно дуже приємно розподіляється, не вспінюється в пінку, але в таку приємну емульсію і дуже приємно змивається зі шкіри. Абсолютно рекомендую цей засіб, якщо вам подобаються ніжні засоби по очищенню шкіри, особливо зранку. Також мені дуже подобається останнім часом використовувати цей засіб від Fenty Skin, це їх Fat Water. Це така молочний тонік, есенція. Мені здається, вони так і в принципі заявляють, що це toner essence. І цей засіб дуже приємний на шкірі. Він такий, як заспокоюючий, такий... Мілена! Моя кицька просто дуже драматично заявила, що їй потрібно вийти з кімнати <laughs> в цю ж секунду. На чому я зупинилася? Я дуже рекомендую цей засіб для тих, хто любить есенції для шкіри, але ви не розумієте їх дії як такової. Вам здається, що ви просто наносите на себе звичайну воду і ви не розумієте, для чого ви це робите. Якщо вам цього ефекту недостатньо, така молочна есенція саме для вас. Я її навіть використовую зараз в теплий період часу. Я люблю використовувати цю есенцію на вечір, щоб вона так добре заложила мою шкіру, і вона ну просто дуже приємна. В ній є віддушка, але вона мене не дратує, і тут дуже приємна упаковка. Ви відкриваєте ось таким чином і так виливаєте собі на руку, можливо, я вилию трошечки буквально засобу, щоб показати текстуру. Ось вона така молочна, але не дуже, не настільки прямо водяниста. Якщо її розносити по шкірі, вона просто поглинається дуже швидко і дуже легко, незважаючи на свою таку більш насичену текстуру. Мене, в принципі, не особливо цікавить бренд The Ordinary. Мене часто ви питаєте про цей бренд, чи я його пробую, чи я використовую, тому що він бюджетний, звичайно, дуже приваблива пропозиція. І засоби, в принципі, користуються попитом, але я не була зацікавлена, по-перше, тому що мені не подобаються упаковки, я не люблю ці піпетки, ви це знаєте про мене. По-друге, їх склад переважно занадто простий. Їх склад базується на одному чи двох компонентах, які переважно вже є в якихось доглядових засобах, таких як гіалуронова кислота, І немає необхідності купувати ще окрему сироватку для цієї дії. Але тим не менш мене зацікавила ось ця сироватка, яка називається Buffet плюс Copper Peptides з пептидами. І я тут використала десь уже половину цього засобу і хочу донести те, що вона мені дуже нагадує мою улюблену сироватку Genifique від Lancome. Вона заживляє шкіру, вона заспокоює шкіру, вона відновлює баланс шкіри, який захищає нашу шкіру від пагубного впливу зовнішнього середовища. І, коротко кажучи, мені ця сироватка подобається під макіяж і на денне використання. Її не рекомендують використовувати як вітамін, ні, не як, а з вітаміном С, тому що вони будуть дуже погано між собою працювати, тому я використовую її на ранок замість вітаміну С. І поверх я просто наношу SPF. І мені дуже подобається ефект, тому що ця сироватка підсвічує шкіру, і вона дарує шкірі дуже здорове сяєння. При цьому вона трошечки липка, і до неї дуже добре пристає і SPF, і косметика. Вона не липка до тої степені, що вона гидка, <laughs> але моє волосся може до неї прилипнути. Тому я рекомендую цю сироватку, якщо ви придивлялися до Ordinary і ви не знали, з чого почати, чи що варте уваги, це той засіб. І останній засіб – це крем для шкіри обличчя, який мені дуже запав в душу. Це крем від Laneige. По-перше, упаковка така важка, що нею можна когось нормально стукнути і огріти. При цьому, що ціна не була <laughs> такою завищеною, як це прийнято з такими важкими люксовими упаковками. І сам крем, він дуже густий, але дуже добре поглинається шкірою, і моя шкіра кожен ранок я прокидаюся після цього крему з дуже насиченою, навіть плотною в якійсь мірі, еластичною шкірою, сяючою. <laughs> Добре так описала. У мене тут купа свочів, тому я, напевно, нанесу його сюди, буквально на цю малесеньку ділянку. І, як ви бачите, розподіляється абсолютно приємно, він не жирний, він просто дуже поглинаючий. Щось в ньому є таке магічне, я такого прямо не чекала, я його взяла так на бум, тому що я знаю Laneige, знаю, що мені подобаються їх засоби, але я не очікувала, що мені настільки прийдеться до душі цей крем, і мені навіть шкода, що ми зараз переходимо <laughs> в тепліший період часу, і мені прийдеться його відкласти, тому що він на теплий період року мені заважкий. Переважно пристосовуюсь до засобів досить легко і досить швидко. Я підстроюю їх до себе і до своєї рутини, але з цим засобом в мене взагалі не склалося, я подумаю його викинути. Я це роблю дуже-дуже рідко, майже ніколи. Це засіб для брів від NYX, це The Brow Glue. І я думала, що цей засіб буде дуже хорошим просто для того, щоб закріпляти брови, зрозуміло, після того, як я їх заповнюю.
Але коли я почала ним користуватись, він просто, от як справжній glue, цей клей, себе поводить. І мені цей момент взагалі не подобається. Навіть видно по щіточці, що засіб просто як ніби засох. Він був таким з самого початку. Я не знаю, чи це в мене поганий засіб, чи просто засіб такий. Коли його відкрила, він був нормальним буквально тижня два. А потім він загустів і перетворився в справжній клей. Коли ви наносите цей засіб на брови, ну от бачите, він просто таким тягнеться, таким твердуватим клеєм, і це просто неприємно, і я не знаю, як його пристосувати до себе, тому що мені просто не хочеться його використовувати. Тому я не рекомендую цей засіб. Напишіть мені, якщо, можливо, у вас він є і ви його пробували. Я намагаюся знайти щось більш бюджетного зараз на ринку для брів, особливо в плані прозорих гелей для брів. І на даний момент поки що я нічого хорошого, якісного не знайшла. Пишіть в коментарях знизу, які у вас зараз фаворити, що ви любите використовувати, чи знайомі ви з якимись засобами, які вам показала я. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.